А які були пошкодження, які були трабли, з якими складнощами ми стикнулися під час відновлення цієї автівки, були дуже-дуже чіткі вимоги, чіткі критерії і до комплектації, і до стану, до пошкоджень, до кольору, до усього. Все це робилося сто відсотків дистанційно. Замовник взагалі не приймав участі ні у ремонті, ні у пошуку запчастин, не мав змоги навіть навідатись на С Т О. Які в нас були питання, які були складнощі? Jeep Compass дві тисячі вісімнадцятий рік, комплектація Limited, фінал проєкту. Ідемо розбиратися. Бажаю замовити собі нове авто. Але ж я військовий, я на фронті. Як мені все це організувати? Чи можуть виникнути проблеми з русифікацією саме на такому авто? Та відповідь нашим глядачам на доволі слушне запитання під одним з наших минулих відео. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. Під одним з наших минулих відео один з вас, з наших любих глядачів, залишив коментар, що Олександр, не могли б ви зробити якусь підбірку, якусь градацію, якийсь рейтинг варіантів, лотів, марок, моделей, які на сьогодні цікаво вести з Сполучених Штатів до України, з якими зручно та не занадто дорого працювати, тобто відновлення яких обійдеться не усі гроші світу. Звісно, будемо, спробуємо свого часу зробити вам повноцінне відео відповідь у розгорнутому форматі саме на ці питання. А сьогодні ми спробуємо на прикладі ось цього Jeep Compass, фіналу проєкту по цьому Jeep Compass дві тисячі вісімнадцятого року, частково, а може і не частково, дати відповідь на це запитання. І так, Jeep Compass дві тисячі вісімнадцятий рік, комплектація Limited, фінал проєкту. Ідемо розбиратися. Восени дві тисячі двадцять третього року до нас звернувся по рекомендації замовник, військовослужбовець Нікіта з завданням придбати йому у родину, їм з дружиною, нове авто, щоб це було і сімейне авто, і міське авто, і зручне, і сучасне, і не занадто дороге, і з якимось прицілом на майбутнє. Тобто на збільшення родини, на зручність, на можливість щось покласти в автівку і виїхати за місто з усіма питаннями. Спочатку Нікіта розглядав для себе якісь формати по невеличким і дорогим седанам з максимальним бюджетом до п'ятнадцяти тисяч на все про все під ключ номера. Але коли почали шукати варіанти, почали розглядати, що його цікавить, які в нього вимоги, ми запропонували замовнику ось такий варіант джипа Compass. Нікіта поспілкувався, порадився з дружиною, каже, так, добре, шукаємо. Але Були дуже-дуже чіткі вимоги, чіткі критерії і до комплектації, і до стану, до пошкоджень, до кольору, до усього. Тобто не будь-яке авто взагалі підходило замовнику під його власні критерії, під його вимоги. І коли ми на той час почали шукати, підбирати такі варіанти, то, звісно, ми прорахували, що максимальний бюджет п'ятнадцять з усіма витратами, з ремонтом, під ключ на номерах, ну ніяк ми не вкладемо це, цю автівку жодним чином, з усіма витратами. Замовник каже, добре, питань нема, можемо підняти бюджет до вісімнадцяти, ну край вісімнадцять п'ятсот, і то п'ятсот це швидше за все такі собі резервні е, гроші, бо не бажано їх витрачати. Добре, але ж при всьому цьому залишилось одне дуже-дуже важливе запитання. Я військовий, зараз я на ротації, але я скоро уходжу до місця виконання службових обов'язків. Е, Зв'язку зі мною швидше за все або не буде, або буде непостійний, буде виключно в месенджерах. Як нам все це зробити? Без питань. Ось вам приклад. Ми все зробили повністю під ключ і навіть більше. Е, Втручання замовника було не просто мінімальне, воно сводилось виключно до отримання від нас якихось звітів про той чи інший зроблений етап, пройдений етап та дистанційну сплату рахунків. Все. І навіть сьогодні, коли ми будемо після зйомок цього відео віддавати автівку замовникам, вони не самі приїдуть, Микита зараз е, зайнят по службі, а автівку ми доставимо під під'їзд з ключами безпосередньо його дружині. Ось це ми і називаємо виконанням своїх зобов'язань повною мірою, навіть більше, під ключ на номерах з ремонтом, з доставкою під під'їзд. Врешті-решт, у середині грудня, після великої черги пошуків, підборів, участі у торгах, ми придбали саме таке авто. І що це в нас? Це в нас Jeep Compass дві тисячі вісімнадцятого року, комплектація Limited, звісно, що на повному приводі, два і чотири літри. Е, на час купівлі на одометрі вісімдесят дев'ять тисяч чотириста двадцять сім міль. І придбана ця автівка за чотири тисячі сто п'ятдесят доларів на аукціоні. Нагадаю, загальний бюджет на все про все, просто занотуйте собі ці цифри, був вісімнадцять, ну край вісімнадцять п'ятсот повністю під ключ на номерах. Потім ми дійдемо до того, во що це обійшлося. І так, що ж ми маємо по цій комплектації? Звісно, що це в нас іде безключовий доступ, в нас іде підігрів зеркал та заднього скла, шкіряний салон, електропакет на водійське сидіння, пасажирське, на жаль, в нас іде без електроподготовки, без електропакету. У нас іде, звісно, безключовий Запуск автівки з кнопочки. У нас іде, так, так завжди і має бути, мультифункціональний руль, великий дисплей, велика консоль, коробка автомат. Е- і старт-стоп у нас іде не лише з кнопочки, але й система старт-стоп, тобто на перехрестях автівка вимикає автоматично двигун, щоб зекономити паливо. В нас іде чотири режими руху, у нас іде автоматичний, сніг, пісок та м- бруд. І, звісно, в нас іде блокування о, повного приводу. У нас іде і прикурюватель, і ю ес бі-порти, і АУКС. Тобто на будь-який смак є у нас можливість під'єднати будь-що е, потрібно. Великий панорамний дах з люком на всю стелю, підігрів передніх сидінь. Ну, в принципі, для цього класу автівки тут є усе, що необхідно. По комфорту, ну, як звичайний кросовер цього класу, питань нема, спокійно сідаєш і їдеш навіть на великі відстані. Що ж у нас позаду? Ось ви можете бачити, що переднє сидіння в нас відсунуто доволі прилічно назад, але для ніг все одно залишається місце. А коли сідушка буде підсунута трошки вперед, то місця буде ще більше. І для заду також у нас є і розетка під американський стандарт під вілку, і під ю ес бі-порти, тобто і пасажири на задніх сидіннях можуть щось собі під'єднати на ю ес бі роз'єм. Далі, що в нас по багажному відсіку? Це, е, ляда в нас звичайно відчиняється без електропривода. По розміру стандартний розм-, е, об'єм багажного відсіку, як для цього класу автівок. І звісно, що розкладаються повністю сидіння, і це може суттєво збільшити, умовно кажучи, вдвічі об'єм багажного відсіку. Також позаду у нас є роз'єм для прикурювателя, щось можна під'єднати. Тут в якості запаски в нас іде докатка, вона все є, нічого не пропало по дорозі, і навіть якийсь ще інструмент теж приїхав разом з автівкою. Ну, а перш ми ж ми перейдемо з вами до безпосередньо питань, які були пошкодження, які були трабли, з якими складнощами ми стикнулися під час відновлення цієї автівки, і чи вклалися, чи не вклалися ми в фінальний бюджет, і чи змогли ми, чи не змогли виконати, взяти на себе зобов'язання. Я вам нагадаю, що для тих, хто не підписаний на наш канал, підписуємось, натискаємо на дзвіночок, щоб отримати усі повідомлення, нові повідомлення про наше свіже відео. Та, звісно, ставимо великий палець догори та залишаємо коментарі, що вам подобається, що не подобається, чи, можливо, ви є власником такої автівки, чи ваше враження від володіння, ваші коментарі. З нетерпінням чекаємо, це для нас дуже-дуже важливо.
З якими ж пошкодженнями була придбана ця автівка? Був у нас фронтальний удар, але е, удар був не дуже потужний, м, швидше, можна сказати так, більше розобрано, ніж бито. Е, вся безпека повністю ціла, лонжерони повністю цілі. Треба було замінити, звісно, усю обліцовку по передній частині, бампер, решітки, противотуманки, все це треба було замінити. Передня панель, е, так званий телевізор і пакетник радіаторів. Разом частково з системою охолодження, тобто, е, патрубки і все інше. Також треба було відно... і е, ліва фара. Це в нас замінено. По е, відновленню в нас було відновлено капот та ліве крило залишилося рідні, їх просто відновили. Е, і були питання по електропроводці за переднім бампером, так звана коса, вона була пошкоджена, і треба було відновити, все це зробили. Оп. І по ходовій було питання з втулками стабілізатора та е, пильником правого шрусу. Він був розірваний, але це ж не експлуата... не в е, наслідки Д Т П, а просто експлуатаційні моменти, воно було не зроблено своєчасно. І також е, було м, відірвано е, термозахисний екран е, на глушнику, така собі е, жестянка е, гофрірована. Я простими словами кажу, щоб розуміли, про що кажу. Це, повна назва – це термоекран. От, його треба було просто поставити на своє місце. Все. Більше ніякого ремонту по цій автівці не робили. Ну, як я вже сказав, безпека у нас повністю ціла. Але ж разом з цим треба було ще докупити купу підкапотного пластика, усякі накладочки, решіточки і все, все таке інше. Все це, звісно, коштує, коштує грошей. Як я вже сказав, все це робилося сто відсотків дистанційно. Замовник взагалі не приймав участі ні у ремонті, ні у пошуку запчастин, не мав змоги навіть навідатись на С Т О. Більше того, з ним зв'язку, як я вже казав, доволі часто взагалі не було або був зв'язок частковий. Все було зроблено під вимоги замовника дистанційно, всі кроки з ним оговарювались попередньо, і потім Микита отримував е, звіти про ті чи інший етап, що виконано, в які гроші, і сплачував е, покроково ці етапи, ці рахунки. Все. З цим ми з вами розібралися. Але ж, які в нас були питання, які були складнощі? Складнощі були, що окрім того, що автівку треба відновити, її треба довести до ладу, треба було виконати ще і сервісне обслуговування, звісно, що заміна технічних рідин, поліровка кузова і таке, таке інше. Але ж було ще одна вимога замовника. Микита дуже хотів зробити україномовний інтерфейс по цій автівці. На жаль, україномовних програм на такі автівки не існує. Запропонували зробити русифікацію. Він каже, ну добре, давайте зробимо русифікацію. І ми були повністю впевнені, що так, ніяких питань з цим не буде. І майстри, які, з якими ми співпрацюємо, кажуть, так, добре, приганяйте компаса, все зробимо, ніяких питань не буде. Але ж, коли ми пригнали цю автівку до наших партнерів, хто займається безпосередньо електронним забезпеченням, да, і перепрограмуванням, то хлопці нас неприємно здивували тим, що, виявляється, на компасах, на, взагалі на джипи, ставлять е, різні моделі, різні модифікації центральної консолі, так званої голови, да, тобто той самий великий монітор, який ми бачимо в салоні. Так ось, на деякі комплектації, на деякі модифікації е, цієї голови е, можна зробити русифікацію, перепрограмувати, а на деякі ні. І от, на жаль, саме ця версія е, джипа – це е, та, на яку русифікація не стає коректна програма. І ми не, це ми зробити не змогли, на жаль. Але замовник, сучасна людина, замовник розуміє і володіє англійською мовою, тому для нього це, ну, зробили, зробили, не зробили, взагалі не питання, будемо користуватися англійським інтерфейсом. Тобто це на якось, це було, як так мовити, таке собі додаткове побажання. Буде, буде, не буде, не буде. І так, ідемо далі. З цим ми з вами повністю розібралися. Ми розібралися з питанням, які були траблі. Вам відповіли, да? Що у нас були вопроси по електриці попередній проводці та вопроси були з програмуванням центральної консолі, з головою. Ми розібралися з тим, як можна, будучи військовослужбовцем, будучи віддалено, все організувати, все влаштувати так, щоб взагалі не приймати участь у цьому процесі, а лише отримувати звіти та потім отримати готовий вже результат, ітоговий. Ми все це робимо, це і є е, переважна більшість пакетів послуг, які ми і оказуємо нашим замовникам повністю під ключ на номерах з ремонту, сім, сів поїхав. Незалежно від того, де ви знаходитесь, у якому місті ви знаходитесь, чи ви військовослужбовець, чи, чи ви цивільна особа з іншого міста, ніякої різниці у цьому немає. Все робимо швидко, якісно та безпосередньо під ваші вимоги. Ну і в нас залишається ще те саме третє запитання про те, які ж автівки цікаві, з якими зручно та не занадто дорого працювати. Ось Jeep Compass – це одне з таких авто. По часу на весь проект повністю від купівлі до номерів пішло п'ять місяців. Чітко п'ять місяців. У грудні придбали, у травні здаємо замовнику повністю під ключ на номерах, сів, поїхав. п'ять місяців пішло на увесь проект повністю. Від середини до середини місяця. Далі. По питанню з запчастинами. Питань взагалі нема, запчастини є. Запчастини є і в наявності, і під замовлення, і під будь-який варіант. Бажаєте нові, бажаєте вживані, бажаєте оригінал, не оригінал. Все робиться під замов-, вимоги замовника, під його бюджет. Питань з цим особо не існує. І на тлі, на фоні інших марок моделей, в принципі, джипи відносно недорого виходять. Знову таки я кажу, відносно. Зві-, е, дивлячись, чим порівнювати. Далі. По вартості загалом ремонту і всього проєкту. Ми закладали саме на це авто, на ремонт, виключно ремонт без технічного обслуговування, до п'яти тисяч доларів. По факту, на, замовнику вийшло чотири тисячі чотириста вісім доларів. Це з усім, повністю, з ремонтом, запчастинами, з поліровкою автівки, з хімчисткою та з технічним обслуговуванням. Ми маємо на увазі заміна мастила, фільтра і таке, таке інше. Повністю і того. Вийшло на шістсот доларів дешевше, ніж ми закладали замовникам. Загальний проєкт повністю під ключ на номера з ремонтом вийшов сімнадцять тисяч шістсот сорок вісім доларів. Якщо враховувати, що ми закладали граничний з якимись додатковими запасами, резервами, знов таки на те ж саме технічне обслуговування, на все інше, на якісь непередбачені платежі, ми закладали до вісімнадцяти з половиною край, вісімнадцять бажано, вісімнадцять з половиною то вже якісь резервні витрати, да? То від цього краю ми зекономили замовнику майже дев'ятсот доларів. Ну що ж, я вважаю, що це в принципі доволі пристойний, доволі цікавий результат. Ну і під кінець цього відео давайте е, заздалегідь відповім майбутнім хейтерам та майбутнім критикам. Ось ми взяли автівку дорого, ось на авторія можна придбати там чуть ли не за п'ятнадцять тисяч, ось таке, таке інше. Я просто передбачаю такі коментарі. Е, давайте розібремось. По-перше, на сьогодні м- ця автівка увійшла для такої комплектації, такого року, такого стану, з цілою безпекою, з, е, в принципі, середніми пошкодженнями, але не критичними для автівки, да, ця автівка, в принципі, увійшла якраз у реалістичну ціну нашого внутрішнього ринку. Але треба враховувати, що останній місяць-півтора, а особливо останні пару тижнів, ми наблюдаємо, з вами спостерігаємо по усьому внутрішньому авторинку України не те, що падіння, а майже обвал цін. І пов'язано це, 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 те, що це тимчасове явище. У двадцять другому році на початку повноцінного вторгнення було те ж саме, автівки суттєво подешевшили, і потім також стрімко через декілька місяців вони зросли у ціні, просто стрибнули.
Зараз я прогнозую, буде те ж саме, і пов'язано це перш за все з інформаційною накачкою, що ось там ідуть якісь наступи, ось росіяни пхнуть, ось росіяни бомблять, ось росіяни там ідуть на Харків, хоча де, от ми зараз з вами у Харкові, де ці росіяни? Вони змогли від кордону просунутися на декілька кілометрів і все. І на цьому все, все зупинилося. Це більш паніка. Ну і, звісно, внутрішні події у Україні, закони, які приймаються із мобілізації, які з вісімнадцятого травня вступив, вступив у дію, і якісь незрозумілі моменти, що ось може другу автівку мобілізувати, чи пов'язано з тим, що можуть якісь там рахунки заблокувати, чи е, взагалі лишити водійських прав, чи будь-що. От на фоні всього цього цього ми спостерігаємо з вами е, тимчасове падіння спросу, тимчасове падіння цін на внутрішньому ринку. Але якщо дивитися безпосередньо під ті вимоги, які висував замовник безпосередньо, коли ми шукали цей лот, коли ми проробляли і прораховували весь проєкт, то ми не просто вклалися в той бюджет, який замовник висував і який ми йому обіцяли зробити, але навіть змогли зробити йому фінансову вигоду і вкластися дешевше, ніж в прораховані гроші. Якось так. Тому моя думка, що ми цілком впоралися з завданням. Проєкт вийшов дуже гарний, дуже вдалий, в ті гроші, які він мав стати. Тому все добре. Ну що, друзі, дякую всім, хто дивився до кінця. Сподіваюся, відео було для вас і цікавим, і корисним. Ну і, звісно, для тих, кого цікавить автівка з-за кордону, нагадую, що у нас є дві окремі групи Viber та Telegram, окрема пара присвячена вживаним автівкам з Сполучених Штатів та Канади, і окрема пара присвячена темі електромобілів з Китаю та Норвегії. Ну все. А на цьому буду наше сьогоднішнє відео завершувати. Нагадую, з вас підписка на канал, дзвіночок, лайк, ну і коментарі, куди ж без них. Ну, з вами був я, Олександр Метоліді, автопроект Харків. І все буде Україна. До нових зустрічей в ефірі.